Любі наші захисники, ми, учні Краматорської школи номер шість, хочемо привітати вас з Днем Збройних сил України та з Днем Святого Миколая.
Сьогодні це не тільки ваше професійне свято, це свято всього народу, який вірить та підтримує вас.
Ви, не задумуючись, залишили цивільне життя і стали до лав З С У, аби боронити державу від оскаженілого окупанта.
Попри жорстокі обстріли рашистів, холод та втому, ви стоїте до кінця.
Ми пишаємося авіацією та підрозділами протиповітряної оборони Збройних сил України, які щохвилини стоять на варті мирного неба.
Ми гордимося нашою влучною артилерією, яка кожного дня смачненько насипає окупантам.
Ми дякуємо піхотинцям. Саме на ваші списи натикається ворог при спробі прорвати оборону.
Дякуємо усім підрозділам Збройних сил України. Коли ворог заганяє країну у темряву і морок, саме ви запалюєте світло у наших серцях та даєте надію на перемогу.
Ви наші герої, і ми вдячні вам за вашу мужність та відвагу.
Дорогі воїни, дякую вам за те, що ви захищаєте нашу країну. Бажаю вам здоров'я та сили.
Нехай святий Миколай принесе вам мир та спокій. Ми молимося за вас і чекаємо на ваше повернення додому.
Ви наша гордість, і ми пишаємося вами. Бажаємо вам перемоги у всіх ваших справах.
Дорогі воїни, ми віримо у вас і знаємо, що разом ми здолаємо усі труднощі.
Ми дуже вдячні вам за вашу хоробрість, відвагу та мужність.
Нехай ангели-охоронці бережуть вас від ворожої кулі.
Бажаю вам міцного здоров'я та витримки.
Ми дуже хочемо, щоб скоріше закінчилась війна та всі ви повернулися до своїх родин.
Нехай святий Миколай оберігає вас на всіх шляхах.
Ви наша надія та опора. З Днем Збройних сил України, любі захисники!
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, Вау, завдяки тобі, завдяки тобі, Вау, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Перша ялинка, такі цінні спогади, ти по фейстайм заспокоюєш поглядом. Треба зібрати свято, створити дітям, а рідні всі розкидані світом. В новорічну ніч одне бажання на всіх, наша перемога, сльози радості, сміх. В новорічну ніч будуть спокійними сни, і все це тільки завдяки тобі. Можу посміхатись завдяки тобі, ялинку наряджу, завдяки тобі. Вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Вау, завдяки тобі, завдяки тобі. Вау, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Новорічну ніч одне бажання на всіх, наша перемога, сльози радості, сміх. В новорічну ніч будуть спокійними сни, і все це тільки завдяки тобі. Можу посміхатись завдяки тобі, ялинку наряджу, завдяки тобі. Вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Вау, завдяки тобі, завдяки тобі. Вау, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі.